Влада сьогодні ще себе дуже серйозно дискредитувала. Коли вона сказала, що щоб повернути перес- е, тих, хто виїхав за кордон, потрібно надати їм житло, ну і соціальні там пільги. Їй задали зразу питання: а чому ж ви не надаєте житло і соціальні пільги, не надали до сих пір тим, хто залишився в Україні? Виявляєте, який скандал зчинився, так? Ну, тобто вони отак себе будуть вести. Вони навіть пообіцяти вже нічого не можуть, тому що ніхто вже не вірить в це. А що ви пообіцяєте? чотири мільйона е, внутрішньо переміщених осіб. Ви їм дали е, квартири? Ну, якісь пару тисяч дали, все. чотири мільйони. А як ви тим мільйонам, що виїхали там біля десяти, що ви їм дасте? Так нічого, у вас нічого нема, ви все вкрали. Тому, друзі, я думаю, що перейматися більше зараз потрібно тим, щоб, по-перше, вижити, максимально допомагати Збройним силам України, максимально боротися за те, щоб вистояти, щоб був мир.